Анна Марія Іванівна, добрий день. Привіт.
Привіт.
Як справи, як настрій?
Суперовий.
Анна-Мария, а у тебя такой...
Я хочу ще запитатися про Чернівці.
Ну, давай, ну давай, ну то добре, добре, давай.
То моє любиме місто. Як там у вас люди поживають?
Все добре.
А як там в парку у вас? Там завжди гарні дівчата.
Да. А що, не видно?
Видно.
А бачу, ще не всліп.
Сліпердя.
Давайте подивимося, талановита Анна Марія Іванівна чи ні? Яка вона пластична задуже. Ти подиви, що вона витворяє, як то все гарно, чітко. А йо, я спотів аж.
Беріть приклад, кому треба приїжджати сюди на цю сцену. Як треба виступати, з яким рівнем, і не казати, о, мені дванадцять років, от маєте десять, танцює як вісімдесят шість.
Это удивительное выступление. Ты прекрасная девочка, талантливая. И самое главное, что я заметила, ты трудолюбивая, потому что без труда никакой талант так не заблестит.
Дякую.
Умница. Тебе браво. Я говорю да.
Я не знаю, чи вміють у Чернівцях танцювати, співати, робити якісь фокуси чи кидати ножі, але те, що там є талановита е, гімнастка на повітряному кільці, я точно знаю. Вона стоїть переді мною. Її звати Анна-Марія, прізвище її Божовська, їй десять років, і вона отримує від мене так.
Дякую. Дякую.
Ты талант. Поздравляю. Три да.
Дякую.